NISSAN QASHQAI 2018 року. Це в нас 1,2 бензиновий двигун на турбі, автоматична коробка перемикання та передній привід. Машинка виглядає ось так, має біленький колір, чудовий кросовер для пересування в міських умовах, тому що має величезний кліренс, люба бровка в центрі твоя, плюс до всього він дуже-дуже проходимий. Це офіційна машина, вона повністю у рідному офарбуванні. По комплектації в нас передні омивачі фар, також у нас є передній і задній парктронік, 17-дюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах також є, вже встановлено тонування всіх стекол. Всередині нас зустрічає текстильний ось такий от приємний салончик в гарному стані, підігрів передніх сидінь в наявності, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу і круїз. Також у нас отака от панель приладів з бортовим комп'ютером. В Nissan він досить таки інформативний. 142 тисячі кілометрів має пробігу цей автомобільчик. Дві зони клімату, ось так це виглядає. Клімат заправлений, дує дуже гарно. Ось така аутентична магнітола, як для Nissan, але є Bluetooth, тобто музичку зможеш слухати свою. Електроручничок і от коробка перемикання. Виглядає це все ось так. Знаєте, як сказати так, урбаністично. Задній ряд сидінь виглядає у нас ось так. Він не прокурений, не продертий, в гарному стані, має центральний підлокітничок, два підстаканнички. Тут якусь нішу для якихось предметів. І навіть, дивіться, не помітили, на передніх сидіннях є отака механічна пояснична підтримка, якщо, наприклад, в тебе проблеми з попереком або зі спиною. Багажник у NISSAN QASHQAI досить таки вмісткий, а якщо ще скласти спинки задніх сидінь, то буде взагалі дуже-дуже багато простору. Рекомендуємо ми цей автомобіль, тому що це досить таки класний сучасний вибір кросовера на кожен день, який буде а. Економічний, б. Проходимий і це стильний. Купити можеш у нас на Хапай Авто, Кільцева дорога 22, біля Жулянського мосту знаходимося. Можеш купити як за повний шматок, який буде вказано в об'яві, так і можеш взяти у лізинг від 15% перший авансовий внесок і розтермінуванням на від 1 до 5 років. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.